Просто кава і теплий рогалик, просто шибка і злива, і злива, просто декілька свіжих прогалин у потоці життєвого млива. Просто дерево, просто тополя, просто птаха у тисяч не чута, просто стовбура тихо щокою доторкнутись і просто зітхнути, просто подих долоні й губи, просто місяць у мокрому небі, просто любий мій, любий, мій любий, просто любий, не можу без тебе, просто любий, мій любий, мій любий, просто любий, не можу без тебе.